Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я розповім вам про прочитане за останні 3 місяці, <laughs> але не лякайтесь, тому що за останні 3 місяці я читала дуже мало, і це не буде якесь відео на годину-півтори. Я думаю, що ми з вами впораємось дуже швидко. Почну я своє прочитане аж з травня місяця. В травні я прочитала, поки я відкриваю свій блокнот, щоб підглянути, хоча я знаю, що там за книга. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайк заздалегідь, напишіть якийсь комент, я буду вам вдячна. Пишіть, що читали за останні 3 місяці. В травні почитала лише одну єдину книгу «Дім у волошковому морі». Я розповідала в якомусь зі своїх відео про цю книгу, як вона мені сподобалась. Це книга про дитячий будинок, про притулок з дітьми, у яких є незвичні здібності. Вони живуть в звичайному світі, де є звичайні люди, без якихось сил, без якихось деформацій, трансформацій. І звичайний світ без магії, а в ньому є притулки для дітей з незвичними здібностями. І в нас немає жодної інформації, до речі, що стає з цими дітьми, коли вони виростають. Але окей, в нас є ці будинки, притулки, є там ціла комісія, забула, як вона називається, типу Міністерство магії. Є ревізори, які їздять дивитись, як там це все працює, чи все добре. Є ревізори, які там виїжджають на певні випадки, якщо щось сталося в притулку, і вони можуть рекомендувати ці притулки закрити. Немає якоїсь такої інтриги, чи трилерності, чи динаміки. Це проста книга про притулок, в який приїжджає той самий ревізор. Я не можу згадати правильне слово, буду казати ревізор. А приїжджає цей інспектор, згадала. <laughs> Приїжджає інспектор і має подивитись, як там. Але це супер завдання для цього інспектора, тому що цей будинок незвичайний. В цьому притулку живуть найнезвичайніші діти. От прям зібрали спеціально найнезвичайніших дітей туди. І з ними там живе Артур, їх наглядач, чи хто він, директор притулку. Звичайно ж, інспектор у нас холодний, весь такий серйозний, живе сам, ну, з чорною кішкою, ніяких там в нього немає ні стосунків людських, нічого. Весь такий замкнутий, закритий в собі, і він приїжджає в цей притулок, де цей Артур більш відкритий директор, діти, звичайно ж, також плюс-мінус під його вплив попали. І суть в тому, що, ну, банально, насправді, дуже легко, що цей інспектор змінюється під впливом притулку Артура. Sorry за спойлер, але оце така книга добра, мила. Що в цій книзі мені сподобалось, що вона добра, мила, що вона з гумором. Я справді посміхалась, відмічала смішні моменти для себе в цій книзі. Діти мені сподобались, не дивлячись на те, що, якщо чесно, я забула, скільки там було, 5 чи 6 дітей. От з них мені, ну, Люся, Люцифер, дайте мені в будь-яку книгу, в будь-який серіал, дайте мені незлого Люцифера, все, я вже ваша куплено. Єдине, що мені дуже не подобалось, мені прям різало очі <laughs> читати, що він Люся. Ну реально, Люцифер Люся, Люсік вже би написали, чи Люц, ну Люцик вже не можна, бо це зайняте. Ну Люсік якийсь хоча б, ну Люся. Мені не сподобалося, але окей.
Класний персонаж, сподобався. Хлопчик, напевно, буде спойлер, хто він там, незвичний хлопчик, але хлопчик сподобався, бо є там ріст цього персонажа, є якась з ним пов'язана історія, сподобалась. Далі два хлопчики для мене дуже дивних, ну вони реально дивні, це там дві істоти певні, і в одної істоти хоча б є якась мрія, і я можу якось йому там трошки співпереживати, якусь емпатію до нього відчути, що от він істота, а в нього є проста людська мрія. Ще якось я до нього там відчула якусь емпатію, але хлопчик, який просто істота оця з гудзиками, ну, ніби прикольно, ніби незвично. От якраз це не банально, але ну я нічого до нього не відчула, чесно скажу, цей персонаж для мене пройшов повз, хоча він там, ну, є з ним якісь дії, так, він щось робить, я розумію, що там це щось значить, те, що він зробив, це значить, що і він відкривається, але ну я вам кажу чесно, мені <laughs> отой хлопчик, який з гудзиками, не буду казати, що це за істота, не дуже була зрозуміла. Дівчатка, та, хто зустрічає нашого інспектора, мені дуже подобається, класна. Та й в цілому дівчата прикольні. Дівчинка фея, чи хто вона, як її правильно назвати, прикольна. Її, до речі, як на мене, мало. Я зараз мало що можу згадати. Можливо, тому що дівчинка-гном перекрила все. Мені спочатку було дивно читати саме через її зовнішність, але окей, прикольна персонажка, класна, мені сподобалась. Персонажі всі подобаються, а в цілому інспектор і Артур плюс-мінус розкриті, та, хто зустріла Артура, плюс-мінус розкрита, а ті, хто в місті, не дуже розкриті, мені не дуже було зрозуміло мотивацію персонажів, яких в місті, хоча автор намагався нам написати так їх, але ну мені я не дуже повірила в це, і я не те, що не дуже, я абсолютно не повірила в любовну лінію в цій книзі. Мені не вистачило, ну типу, чому? Чому? Для мене це виглядало як просто, ну є ж люди в книзі, то хай вони закохаються. Для мене це виглядало так, я не повірила в цю історію кохання. Так, там є якісь моменти, типу натяки, але це не те, через що люди прям закохуються ось так от, щоб... Sorry за спойлер про любовну лінію, але ну така книга. Все, що можу сказати, мені дуже сподобалось, можливо, тому що, а хоча я вважаю, що це показник, що це єдина прочитана книга, тобто я не могла читати, її взяла вже аж в кінці місяця, останній тиждень травня я її прочитала, я задоволена книгою Ті Джі Клюна «Дім у волошковому морі». Якщо ви раптом, як я, думаєте, <laughs> або вже купили книгу «Шепіт за дверима» Ті Джі Клюна, ви думаєте, що це продовження, тому що, як на мене, обкладинки схожі. От скажіть мені, чи схожі ці обкладинки? Це не продовження історії про цей притулок, хоча я би почитала. Продовження це прочитане травня. Прочитане червня. В червні я прочитала найгірші книги року, мені здається. Просто я не знаю, як червень не вбив у мене бажання читати далі. Це щось цікаве. Я, здається, також розповіла про ці книги в своєму відео про підсумки року, тому не буду зараз дуже довго про них розповідати. <laughs> Ці дві книги червня – це «Секрет служниці», продовження історії про служницю від Фріди Макфаден. Я вже казала про те, що я і ріл зняла <laughs> про цю книгу окремий. Це для мене вимушена книга, яка просто на хвилі популярності служниці, треба було написати другу. Просто авторка вижимала з себе. Це моя особиста думка, що вона вижимала з себе, тому що отут початок ні інтриги, нічого. Ну, є дуже якась дешева чи якась інтрига про те, що нібито за Мілі, тут продовження тієї ж персонажки, яка в служниці, це трилер, за нею, за головною героїню хтось слідкує, вона не розуміє, хто, чи це параноя, чи це не параноя, а ще її запрошують знову прибиральницею в будинок до багатих людей, знову ніхто не цікавиться її минулим, ніхто не просто її взяли на роботу, їй це ок. І в цій родині дружина не виходить з кімнати, постійно сидить в кімнаті, а чоловіку це ок, і він якось там не розповідає нічого Мілі, чому це так сталося. І, звичайно ж, Мілі дуже цікаво, що ж там, чому ця дружина закрита. Мені не сподобалось, для мене не було інтриги, для мене банально. Після служниці, майже той самий сюжет, майже все те саме, ніякої прям супер інтриги не було для мене, супер поворотів також для мене не сталося. Ніяка книга для мене була абсолютно. Єдине, що мені сподобалось, те, що це персонаж дружина, я хоча б в неї повірила. Все. Оце єдине, що мені сподобалось, як там вона говорить, як її думки. Це сподобалось. Мілі мені абсолютно не зрозуміло. Для мене це якась непрописана персонажка, просто дівчина-рятівниця, яка хоче всіх рятувати, але чого це в неї так, звідки, як, абсолютно не зрозуміло. І ще одна книга, яку я мучила, мучила, це книга Джона Фаулза «Колекціонер». Колекціонер. Це книга, яку запропонував мій друг Ваня, привіт тобі, у книжковому клубі. Я думаю, ну клас, у мене вона якраз є, давайте прочитаємо. І що я вам скажу? У мене є тут моменти, які я відмітила як хороші. В цілому, коли я почала читати цю книгу, першу її частину, я думала, що все, я зараз піду одразу після цього читати «Мага», якого я відкладала 100 років. От у цьому відео я розповідаю, що я «Мага» не могла, дуже давно хочу прочитати, все ніяк не прочитаю. Думаю, все, йду читати «Мага», настільки мене Фаулз надихнув. Тут в першій половині у нас є маньяк, який викрадає дівчину, закриває її в себе у підвалі, і от так ось його думки тут нам показують. Це мені було цікаво, мені дуже сподобалось всі оці думки про те, що я вам навіть зачитаю, бо я це відмітила, я ж не просто так це відмітила, хоч комусь почитаю. Наступного дня я приніс на сніданок каву, апетитні тости, пластівці й мармелад. Поставив їй перед носом. Думаю, вона не встоїть. Сказав, що не чекаю від неї ні цілковитого розуміння, ні істинного кохання, чого, власне, очікувала би більшість чоловіків на моєму місці. А просто хочу, щоб вона спробувала прихильно поглянути на мене, роздивитись, що доброго є в мені. Нагадую, маніяк закрив дівчину у підвалі і каже, що б робила більшість чоловіків на його місці. Більшість чоловіків на його місці не викрадали би дівчину. Але, як мені здається, що такі трошки дивні маніяки саме так і думають. Ну, тобто людина, яка вирішила викрасти іншу людину, я впевнена, що вона саме так і мислить. І мені це дуже сподобалось, оце мислення такого божевільного маніяка. <laughs> Тут він ще пише: «Отак вона мені віддячила після всього, що я зробив для неї». Нагадую, людина закрила іншу людину в підвалі, але вона щиро вірить, що те, що вона там їй купує тости <laughs> і каву, це от вона дуже багато для неї робить. Неважливо, навіть якби він їй купив поні, це не значить, що він щось для неї зробив, бо він забрав у неї найголовніше – свободу волі. В момент, коли він її викрав, він пише: «Мене підбадьорила думка про те, що зрештою бажаю їй найліпшого». От оце мені дуже сподобалось, тому що для мене це було правдоподібно, як я собі уявляю маніяка. Я прям насолоджувалась цією першою частиною, але, на жаль, потім настала друга частина. Я не знаю, чи я вам зараз знайду, щоб показати. Ось, оце була перша частина.
Я її прочитала, в принципі, плюс-мінус швидко, сподобалось класно. Але потім настала друга частина. Ось вона. <laughs> Це просто тут у нас вже історія з точки зору жертви цієї дівчини. І я очікувала, по-перше, я чомусь вирішила, що там вона мала в нього закохатись. Тут такого немає, вибачте за спойлер, але просто це важливо, бо я прям очікувала. Через це мені здається, тільки дочитувала книгу, бо я думала, що там щось таке буде в кінці. Але історія від жертви, вона чомусь Фаулс вирішив не просто розповісти нам, як вона бачить ситуацію, а він нам вирішив розповісти про її там стосунки з художником. І оці всі сторінки ми читаємо про думки цього художника, про світ, про мистецтво. Навіщо? Я не хочу. Книга називається «Колекціонер». Хочу читати про колекціонера і його жертву, а не про якогось чувака, який розповідає якісь свої думки. Я розумію, книга 1963 року, і тоді ще так писали, але мене це так вкурвило, просто мене настільки це дратувало. Це жахливо, я ледь прочитала цю другу частину, я аж перелистувала деякі моменти, мені не подобалось. Фінал класний, от останні оці скільки там сторіночок, ну десь от стільки, останні там 5-10 сторінок класно. Мені подобається, класно, типу як, ну це не мораль книги, але мені як мораль. Перша частина і останні 10 сторінок класно, оце просто дарма, дарма витратила свій час. Тому мага поки що читати не буду, на жаль, дві книги червня. Отакі от, таке прочитане. Далі переходимо до липня. Липень. Якщо в червні книги мене роздратували, то книги липня мене <laughs> просто знудили жахливо. Я прочитала Нобелівського лауреата, чи як це назвати, чи книга, яка виграла Нобелівську премію з літератури, Кадзуо Ішігуро «Залишок дня». Це дуже нудна книга. Я виділила собі помаранчевими стікерами тут зверху, якщо вам сфокусується, кожен раз, коли я думала, навіщо я читаю цю книгу. А так часто. Тобто десь кожні <laughs> 10-20 сторінок я думала, для чого я її читаю. Тут у нас є історія дворецького, який вже прожив так своє життя. В нього був у маєтку там один хазяїн, він з ним, ну не його хазяїн, його роботодавець, він з ним прожив довгий час, але зараз власник маєтка змінився, і роботодавець змінився у цього дворецького. Він йому каже, поїдь у відпустку, їдь у відпустку, відпочинь. І цей дворецький вирішує поїхати там, скажімо так, з точки А в точку Б і подорожувати таким чином по Великобританії, ну та по Англії. А коли він їде, він роздумує про життя, розповідає нам свою історію, як він жив з тим попереднім власником маєтку, що там в них було. Тут є історія трошки, бо ніби той власник під час Другої світової він там проводив зустрічі, наш дворецький був присутній, і тут є трошки спілкування дворецького із, як її назвати, головною економкою будинку, і він от якраз їде оці 6 днів до неї, з нею зустрітися, запропонувати їй жити, працювати в новому маєтку. І все було би непогано, плюс-мінус, але от оці розповіді про те, що а хто такий величний дворецький, який має бути величний дворецький? І один-два рази мені б цього вистачило, але тут воно багато разів згадується, і я не знаю, мені це не сподобалось. Я повільно читала цю книгу, хоча тут всього 250 сторінок, але це не для мене чтиво, я фанат трилерів, і Джорджа Мартіна з його «Грою престолів», тому, звичайно, мені треба якісь більш такі екшн-книги, хоча я зараз вам розповім про <laughs> ще одну книгу липня, яка не екшен, але мені сподобалась. Окей. Залишок дня. Що тут було класного? Єдине, що мені прям сподобалось, те, що в кінці дуже прикольні дві думки. Можливо, за це він і отримав Нобелівську премію. В самому кінці у нас є думка про те, що Дворецький каже: насправді я віддав лордові Дарлінгтону все найкраще. Ну, типу, що він, ну, вважайте, все своє життя присвятив йому, віддав йому все. І тут дійсно так, знаєте, така думка про те, що ну, не треба <laughs> віддавати все найкраще, треба думати про себе, про своє життя, не те, щоб там забити на все, так, піти від роботодавця, ні, але ну, думати і про себе, шукати якийсь баланс між тим, як ти робиш добре іншим і як ти робиш собі, або там баланс, як ти хочеш стати найкращим професіоналом в своїй справі, так, але при цьому і своє життя не те, щоб зруйнувати, але не зробити ніяким сірим, блідим. І ще дуже класна думка, то може його порада дійсно слушна. Треба перестати весь час озиратись на минуле, а налаштуватися на оптимістичніший лад і старатися якнайліпше скористатися із залишку свого дня. Оце прикольна думка, що дійсно не треба <laughs> так багато думати про минуле, озиратись, думати, а що я там зробив так, а що я зробив не так, а от якби я тоді... Не треба про це думати, все, вже ви не повернетесь в минуле, все, вже живіть з теперішнім. От візьміть той досвід, живіть сьогоднішнім днем, живіть далі. Оце те, що в кінці трошки моє роздратування пом'якшило, ну хоч не зовсім дарма читала. Залишок дня Кадзуо Ішігуро. Вже друга книга Кадзуо Ішігуро, яка мені не подобається. Залишилася його третя книга в мене на поличках «Не відпускай мене». Антиутопія буде цікаво. Цікаво, <laughs> сподобається вона мені чи ні. Як на мене, нашумівша зараз книга, дуже популярна в українському точно буктюбі. Ребекка Кван «Жовтолика». Про оформлення не буду казати, що, блін, затерлась ця, якщо я не знаю, видно вам чи ні, що затерлась ця обкладинка. Жовтолика. Розповідає нам про двох письменниць, точніше про письменницю, білу американку, яка вкрала чернетку книги у своєї померлої, більш популярної подруги письменниці. Вона не зовсім подруга, але буду казати, що вона її подруга. Отже, у нас є Атена Лю, американка азійського походження, яка написала чернетку книги про китайських робітників під час Другої світової війни, як там їх забрали в Канаду чи куди. Про книгу там не дуже багато нам розповідають. Що треба знати, що вона про робітників китайських, а її краде і випускає біла американка. Це дивно. В цій книзі є дискусія про те, чи мала вона право, чому, як так, оце все. І там, типу, дівчина видає книгу, нам показують, як росте хейт, знаєте, такий, не те щоб виробничий роман, але розповідають про письменницю і як воно буває, що її можуть захейтити, можуть захотіти її відмінити, закенселити, як тут починають, хтось там починає її шантажувати, що ні, ти вкрала цю книгу в Атени. І оце найцікавіше, що Ребекка Кван, авторка фентезі, мені здається, фентезі писати важче, ніж отакі книги, і вона, не знаю, вона це спеціально зробила, чи що, чому у неї героїня, коли краде рукопис, окей, в момент викрадення рукопису вона могла бути в стані афекту, вона могла не знати, там, не думати про те, що там, а як я видам цю книгу, без проблем. Але вона після того, як вона її вкрала, ще пройшов деякий час, вона її ще дописувала, Вона могла подумати. Був час подумати, хто може знати про цей рукопис, а як мені там себе убезпечити. Тобто повно було моментів, де вона могла продумати щось. Один момент вона продумала там з матір'ю, запитала в матері Атени, але вирішила нічого не робити з тим, що вона дізналась, забила і така окей, ніхто ніколи до цих документів не дістанеться. Потім серед книги просто ось тут, ну от дивіться, от стільки ми вже прочитали, і ми дізнаємося ще один поворот про людину, яка могла знати про цю книгу. І це так дивно, тому що це очевидно було подумати, що ця людина може знати про цю книгу, але от нам виставляють так, що героїня взагалі не подумала. Тут я вже така серйозна, ну для мене це було, знаєте, як якесь знущання <laughs> наді мною від авторки. Для мене це дуже дивно було, неприємно навіть, знаєте, неякісно для мене це. Але ми йдемо далі. Ще через от стільки ми дізнаємося, що вона вкрала не тільки книгу, а ще й чернетку майбутньої, там, чи наступної книги, там, чи якісь ідеї на наступну книгу. Тобто ось стільки пройшло, ось, дивіться, це більша частина книги. І виявляється, що там ще через рік вона згадує, точно, я от зараз нічого написати не можу, а я ще ж вкрала в неї оте. Це для мене просто крінж повний. Тут я прям хотіла закинути, але просто залишилось вже от стільки, зовсім мало. Я думаю, добре, дочитаю, хай вже буде, але це крінж. Думки. Отут собі навіть відмітила, що для мене тут багато абсолютно очевидних, нецікавих думок, навіть в дискурсі про те, чи має право біла американка писати про китайських робітників, навіть дискурс, він абсолютно банальний, ніякий, просто хтось пише з хейтерів, вона не мала права, хтось пише, мала право, все. І що? Ну, якийсь цікавий дискурс покажіть, якісь щось, якось, якісь нові думки. Жодної нової думки в цій книзі я для себе не побачила. Абсолютно не цікаво, не... Ну, жодного моменту, ні гумору для мене тут не було, ні якоїсь новизни, нічого в цій книзі я для себе не відмітила. Єдиний плюс цієї книги для мене – це те, що я дуже часто читаю книги, я завжди звертаю увагу, знаєте, там пишуть, о, ось ця пісня якогось там виконавця або цей фільм. І дуже часто в книгах, які я читала, там якісь виконавці американські 30-х, там, чи 50-х, чи 80-х, коротше, абсолютно невідомі мені, і я так це читаю, блін, я навіть не знаю, хто це. Навіть коли є примітка, мені вона нічого не дає, тому я така, блін, не прикольно. Плюс цієї книги, що тут є? Том Харді, Гаррі Стайлз, ну не вони є, а згадуються. Що там ще було? Забула, що ще, але оце клас. Єдине хороше, що я нарешті прочитала книгу, де, о, написано Дюнкерк, де є відсилка до Дюнкерка, до фільму, який я знаю, який я можу уявити. Єдиний плюс цієї книги, і мені дуже цікаво, як її будуть читати в майбутньому. Чи так само, як я читаю ці книжки з відсилками, чи ні.
Оце мені дуже сподобалось, я прям кайфувала в ці моменти. Ну, знаєте, намагалась знайти хоч якусь радість від цієї книги. Вона мені абсолютно не сподобалась. Якщо вам вона сподобалась, будь ласка, напишіть чим, бо я бачила хороші відгуки на цю книгу. Більше хороших, мені здається, ніж поганих. Чому? Чим вона подобається? Може, це якась постіронія від авторки, і вона вирішила написати спеціально так погано, тому що там в кінці буде, певно, один єдиний поворотик сюжету, що там, можливо, вона якось нам показала. Ой, коротше, мені не сподобалось. Я жалкую часу витраченого на цю книгу. Просто ні. От про яку книгу я не шкодую, так це книга, яку я купила абсолютно випадково. Я була в маленькому містечку, в маленькому книжковому магазині, в єдиному на все місто. І там, ну що було, те й брала, плюс 137 гривень вона коштувала, чи 103 гривні, чи 107, коротше, до 150 гривень, думаю, треба брати. Енн Патчетт «Співдружність». Це книга, сімейна сага, зовсім маленька. Виявляється, що Енн Патчетт я не знала, я бачила ще колись давно. Форсилась книга, чи там була дуже популярна книга. Вона була видана не нашою мовою, але вона дуже гарно була видана, і тому, ну, ми всі на неї, я точно на неї дивилася, думала, вау, як офігезно оформили цю книгу. І тоді я її, ну, з тих пір я її запам'ятала. Я не купувала її, просто запам'ятала. Тепер я хочу купити і «Голландський дім», і ще інші, там Том Лейк, здається. Я дуже чекаю, коли перекладуть ще книги Енн Патчетт українською. Це видання, на секундочку, 2017 року, КСД, видавайте ще негайно. Я не можу сказати, що це геніальна книга. Це також така, знаєте, повільна книга, в ній не було суперекшену, в ній не було прям суперповоротів сюжету, але мені настільки я скучила за таким, настільки я скучила, де просто родина. Ну, як просто родина? У нас дві родини, на секундочку, скажімо так, влилися в одну. Ну, типу, як би спойлер вам пояснити. Коротше, просто буде родина, де людям треба між собою комунікувати, а це не так легко. Багатодітна родина, при тому, що тут кажуть, що діти ненавидять своїх батьків, і, як на мене, дійсно діти закинуті на призволяще, і як це впливає на дітей, що з ними стається. На початку це діти маленькі, а потім це діти вже дорослі, от нам показують. Як на мене, оскільки книга маленька, ну це логічно, що не розкрили повністю всіх цих дітей. Я би хотіла подивитись на всіх дітей і хотіла би почути їх думку про їх дитинство, але, на жаль, цього нам автор не дає, хоча одна з дітей тут стає, типу, головною героїнею, можна так це сказати. Але навіть показуючи її, автор нам не показує, як на мене, що вона думає про дитинство. Вона про нього розповідає, але вона не... Ну, от мені не вистачило цього, знаєте, якоїсь рефлексії, щоб вона сказала, як це було для неї. Їй було самотньо, чи їй було образливо, при тому, що на ній ще багато чого трималось. Коротше, прикольна книга, трошки, як на мене, недопрацьована в плані того, що мені не вистачило оцих ще більше деталей, ще більше психологічності.
Але в цілому я рада, що я от повернулася до цього жанру, щоб просто читати про людей, просто про родину, про проблеми родин. Чомусь я люблю таке. <laughs> Може, тому що в мене немає родини, там, дітей, мені не треба за це паритись, тому мені подобається це читати в книгах. От стільки моментів я для себе відмітила, я вже навіть не пам'ятаю, що я там відмічала в ній, аж самі цікаво подивитися, але окей. А, так багато моментів, бо тут про книги. Тут постійно нам головна героїня каже, які книги там читала, я от їх відмічала. От, а ще прикольно, тут <laughs> відкрила на моменті, де рідненька моя, а як же живуть ті, у кого немає ні братів, ані сестер. Коротше, можна подумати, є над чим подумати в цій книзі, коли читаєте, про догляд стареньких батьків, про родинні зв'язки, про те, як жити з прийомними, ну не прийомними батьками, про те, як прийняти те, що хтось пішов з родини, що нові люди додались в родину. Є про що подумати, не супер геніально, не прям там не 10 з 10, навіть не 8 з 10, бо 8 з 10 я ставлю книгам, які прям емоційно мене вразили, але от 7, 7,5 з 10 точно. Мені сподобалось, я отримала задоволення від читання цієї книги, можливо, ще на фоні отих попередніх, можливо, так. Ось таке прочитане моє за 3 місяці я прочитала 6 книг, але як є, сподіваюсь, далі вже буде трошки краще. Мені здається, що мій такий стан, що я вийшла з нечитуна, що я готова читати далі, тому сподіваюся, що на моєму каналі буде більше відео про прочитане, в цілому більше <laughs> відео буде, я не буду зникати. Тому підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось. Пишіть в коментах, що читали, чи читали щось з цих книг, можливо, у вас є якась ваша думка про Жовтолику, чи про колекціонера, чи про Залишок дня, бо я розумію, що я так доволі, ну, можливо, не різко висказалася, але висказала негативну думку свою про ці книги. Бережіть себе, нехай у вас буде добре, а я пішла. Пока-пока.